Вітаю вас! Я Аліса, мені чотирнадцять років, я з Харкова та я навчаюсь у восьмому класі онлайн-школи «Альтернатива».
Вітаю вас, Алісо! Розкажіть про свої захоплення. Яке з них вам найбільше подобається?
На сьогоднішній день я дуже полюбила готувати різноманітну їжу. Я намагаюсь присвячати цьому майже кожен вечір свого дня, відпочиваючи від буденних справ. Також я люблю читати. Мій улюблений автор то є Герберт Веллс. Я прочла майже всі його популярні твори, тому що мені дуже подобаються книги у жанрі фентезі та фантастики. Також я не забуваю про своїх друзів, спілкуюся з ними кожного дня офлайн та онлайн. Моїм улюбленим та найголовнішим хобі залишаються танці. Я присвятила майже все життя цьому, та наразі більшу частину дня я танцюю.
У якому віці ви почали займатися танцями? Чому віддали перевагу саме цьому виду спорту?
Свою танцювальну кар'єру я почала у неповні три роки. Мене взяли з випробувальним терміном у балетну школу, тому що дітей до трьох років не приймають. Але я впоралась. У нас склався дуже гарний колектив з теплими відносинами, і всім моїм новим друзям теж подобалося танцювати. Тому ми перейшли до першого класу балетної школи.
Який ваш улюблений танцювальний стиль? З якого починали?
Наразі я займаюся трьома видами танцю – класичною хореографією, модерном та джаз-фанком. Класикою я почала займатися з раннього дитинства, модерном років п'ять тому назад, а джаз-фанком менше року. Напевно, я не можу вибрати єдиного улюбленого стилю танцю, тому що кожен мені подобається по-своєму, і всі вони роблять з мене універсальну танцюристку, та це дуже зіграє мені на руку у дорослому житті.
Розкажіть про свої виступи. Який запам'ятався найбільше?
Балетна школа подарувала мені дуже багато різноманітних виступів, то були конкурси, концерти та спектаклі. Першим моїм спектаклем була «Дюймовочка», у три роки я станцювала у ролі ельфіка. Потім були «Котячий дім», «Кресало», «Попелюшка», «Лускунчик», «Пітер Пен» та «Чиполлино», ще багато інших, в котрих я вже не приймала участь. У мюзиклі «Котячий дім» я зіграла роль бешкетного порося та співала у хорі. У спектаклі «Кресало» в мене було багато ролей, я грала одну зі світи китайського принца, також я була зіронькою, папуасом, містянкою. У спектаклі «Попелюшка» я грала стрілку годинника та згодом одну зі східних красунь. Ще був «Лускунчик» – це великий проєкт нашої балетної школи та трупи «Східопера». Майже весь перший акт були задіяні тільки діти, та вони були головними персонажами. Мені довелося зіграти у ролі о, солдатика у армії Лускунчика. Також я була хлопчиськом на балу та ще квіточкою. Одним з моїх улюблених спектаклів був «Пітер Пен». Почала я з партії жолудя, згодом був крокодил, зіронька, листочок та закінчила я одною з головних партій хлопчиськом з банди Пітера Пена. Ще був спектакль «Чиполліно», я теж його дуже любила, але мені не довелося зіграти в ньому, і поки він залишився моєю нездійсненною мрією.
Як проходять ваші тренування з танців? Що дається найважче?
Кожне тренування з трьох видів починається однаково, з розігріву. Потім на класиці ми робимо станок, середину, стрибки та пальці. Пальці – це пуанти, так балетні називають між собою. На модерні та джаз-фанку схема приблизно однакова, тому що якщо ми не готуємося до виступів, ми повторюємо наші зв'язки та вчимо нові елементи, а якщо в нас є конкурс, то відпрацьовуємо наш номер. Напевно, найважче дається кількість занять, тому що в один день в мене може бути до чотирьох годин тренування. Десь після другої години я вже втомлююсь, і якщо тренування в різних місцях, втома додає дорогу.
Що вас мотивує? Звідки ви берете енергію та сили продовжувати вдосконалювати свої навички?
Моя любов до танцю є моїм головним мотиватором та джерелом, звідки я беру енергію не зважати на перешкоди та рухатися далі.
Ви вмієте грати на фортепіано, удосконалюєте навички ораторського мистецтва та багато читаєте. Розкажіть нам про ці захоплення. Наскільки важко знаходити час на них?
Танцівнику дуже важливо знати, чути та відчувати музику. Треба розуміти, коли почати, коли зробити акцент, коли зробити паузу та коли закінчити. Тому в сім років я е, пішла займатися фортепіано, і це дуже допомогло мені у моєму танцювальному шляху. Мій завантажений графік дає мені не так багато можливостей, щоб приділяти цьому захопленню багато часу, але коли я можу знайти свободну хвилину, я радую своїх близьких та друзів грою. Ораторського мистецтва в моєму житті було не так багато, як інших захоплень, але з ним були і конкурси, і нагороди. Цей вид мистецтва допоміг мені впевненіше відчувати себе на сцені. З дитинства батьки мені багато чого читали, тому коли я навчилася, ця гарна звичка залишилася в мене й досі. Одного разу я прочла книгу «Людина-невидимка», і мене вразив слог автора та сюжет. Герберт Веллс мені дуже сподобався, тому я прочла всі книги, які були в нас вдома, та попросила батьків докупити ще. Окреме місце в моєму серці займає сага про Гаррі Поттера. Книги, які були видані на той час, я прочла за одне літо, і цим світом я жила понад один рік. Я люблю читати, тому мені приємно знайти віконце серед мого важкого дня, щоб прочитати якісь твори зі шкільної програми або книги моїх улюблених письменників.
Як вам вдається поєднувати навчання у школі та свою спортивну діяльність? Чому обрали саме онлайн-школу «Альтернатива»?
Коли я поєднувала загальноосвітню та балетну школи, мене майже не залишалося часу на мої хобі. Ковідний рік та карантин відкрили нам дистанційне навчання, та мені воно сподобалось. Тому по закінченню навчального року ми з батьками прийнялися шукати нову школу вже онлайн. Так ми й натрапили на онлайн-школу «Альтернатива». Чому, чому ми її обрали? Напевно, тому що перше, вона наша, харківська. Друге, нам дуже сподобався підхід до викладання, він є неординарним та новим. За допомогою цього я запам'ятовую багато більше та вчуся набагато менше. Завдяки цьому в мене з'явилося багато часу, щоб займатися моїми улюбленими справами.
Розкажіть, як на вас вплинула ця війна?
Війна мене зробила більш вразливою, і тепер я ставлюся з більшою турботою до життя свого та своїх рідних. Взагалі, мені дуже сумно, що зараз в моїй країні йде війна і моє рідне місто зруйноване.
Розкажіть, про що ви зараз мрієте? Які цілі ставите перед собою?
Я планую здобути освіту професійної танцівниці, згодом опанувати якомога більше танцювальних стилів, об'їздити весь світ та станцювати на найвідоміших танцювальних майданчиках. Моя мрія – осягнути неосяжне.